Шедеври оперного мистецтва у виконанні солістів філармонії та Академічного симфонічного оркестру прозвучать уже цієї неділі одинадцятого лютого на сцені Закарпатської обласної філармонії. Вишукана романтична програма оперної класики – це подарунок закарпатським меломанам до Дня закоханих, каже заслужена артистка України Вікторія Свалявчик-Цанько.
Музика – це любов, це втілення найпрекрасніших моментів життя, це найсвітліша історія, яка є в мистецтві. На жаль, любов не вся є позитивна, є й трагічна, є фатальна. І я сподіваюся, що ми покажемо на сцені всі спектри почуття від канкана до драми, трагедії певної в коханні. Так що я всіх запрошую одинадцятого лютого, велика зала філармонії о сімнадцятій нуль нуль. Всіх чекаємо, і ви побачите дійсно широку палітру кохання на сцені.
У концерті виступлять провідні оперні виконавці Закарпаття Мирослава Швахпекар, Галина Гаврилко та Мар'яна Гаврилко, які виконають найвідоміші оперні арії. Також у вечорі опери візьме участь молодий виконавець із Краматорська Артем Позняков. Хлопець з початком війни опинився на Закарпатті і нині навчається в Академії культури та мистецтва.
Мене запросили співати. Це в перший раз я, я співаю дуетом з дівчатами. Мені дуже приємно. Дякую академії, дякую своїм викладачам, диригенту Вікторії, дівчатам. Я співаю італійські арії, італійські пісні. Я, мені це дуже подобається. Арії про кохання.
У програмі концерту прозвучать оперні перлини Джузеппе Верді, Вебера, Россіні, Офенбаха. Така класична оперна програма за участі відомих артистів в Ужгороді виконується рідко.
Такий гарний склад сильних солістів, вибрані одні з перлин оперної класики. І поціновувачі оперного мистецтва зможуть насолодитися ними сповна. Хоча в Ужгороді немає оперного театру, але це дуже-дуже добре, що є такі програми і є з ким працювати. Приємно дійсно співпрацювати з таким колективом, і я дякую за запрошення долучитися до такої програми. Справді, любов в опері – це щось надзвичайне, це щось емоційне, від драми до трагедії, до лірики.
Тому уже цієї неділі о сімнадцятій нуль нуль усі охочі зможуть почути унікальні твори, написані всесвітньо відомими композиторами, які надихалися коханням.
Я щиро запрошую всіх бажаючих прийти на цей прекрасний концерт, який присвячений до Дню закоханих. Буде звучати прекрасна музика, світові хіти італійською, німецькою мовами, про кохання, про любов, про найцінніше, про найважливіше.
Концерт проводиться на підтримку Збройних сил України.